Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про одне фонетичне явище в німецькій фонетиці, яке називається твердий приступ. І також зробимо сьогодні фонетичний аналіз слів, концентруючись не тільки на звуках, а також на твердому приступі. Вирішила додати в відео трошки більше теорії, щоб пояснювати, чому саме ми вимовляємо звуки так, а не інакше. І так, твердий приступ – це у нас гортанна змичка. Що це таке? Це такий рух голосових зв'язок, який відчувається як такий невеличкий щелчок. Називається німецькою Knacklaut, від слова knacken, щолкати. Цей звук в транскрипції позначається таким неповним знаком питання або апострофом. Частіше зустрічається апостроф, я теж буду позначати його апострофом. В українській мові нема цього твердого приступу, але ви знаєте, ви чули, що німці вимовляють кожне слово окремо. Тобто, якщо я прочитаю це речення без твердого приступу, воно буде звучати так. Aber Anna erscheint erst am Abend. А тепер з твердим приступом. Aber Anna erscheint erst am Abend. Бачите, я ці слова вимовляю дуже твердо, напружуючи прес, діафрагму, можна сказати, і вимовляючи ці слова окремо. Як можна цей звук потренувати? Тут у нас є така пташечка, яка говорить «о-оу», і оце «о-оу» – це і є твердий приступ, тобто ми кожне слово вимовляємо окремо. А коли ми займаємося зі студентами, їм допомагає говорити «о-оу» і потім слово з твердим приступом. Наприклад, «о-оу», aber Anna, «о-оу», erscheint erst, о-оу, am Abend. Щоб вимовляти твердий приступ, нам треба язик спирати в нижні зуби, щоб він нікуди не рухався, щоб він залишався там напруженим. Aber Anna. Ми виштовхуємо повітря. Aber Anna erscheint erst am Abend. Так? Тобто ми повинні добиватися окремої вимови кожного звука на початку слів. Зараз ми розглянемо з вами чотири правила, де утворюється твердий приступ, і ви зрозумієте, для чого він на практиці нам потрібен. Перше, що ми вже проговорили, це у нас на стику слів. Am Abend, тут у нас в транскрипції, бачите, він апострофом позначається і перед am, і перед Abend.
Am Ende. Am Ende. Другий випадок – це коли твердий приступ потрібен для чіткої вимови префікса і коріння. Оце слово «згадувати» erinnern, воно вимовляється окремо. Er – префікс, innern – корінь. Далі слово «прощатися» verabschieden. Тут у нас твердий приступ позначений неповним знаком питання. І наголос, оце наголос, він падає на корінь verabschieden. Ich verabschiede mich. А третій випадок. У складних словах, якщо друге слово починається на голосний звук. Перший приклад Kurort. Тобто ми не кажемо курорт, а Kurort. Unordnung. Überall. А також останній випадок у деяких інших словах, які не підпадають під правила цих трьох груп. Наприклад, Клеопатра. Ви знали, що <laughs> Клеопатра буде німецькою Клеопатра? Далі, das Theater. Theater. Тобто твердий приступ нам дуже потрібен в німецькій мові. Це дуже важливе таке явище, яке треба відпрацювати та розбиратись, де потрібно вживати твердий приступ. У разі ем, сумнівів я вам раджу звертатись до ем, словника. Я використовую словник d крапка wiktionary крапка org і звідти беру всі ці транскрипції. І також там можна послухати, як носії мови вимовляють ці слова. А далі я пропоную вам почитати слова, які я взяла з коментарів в Threads. Люди писали, що ці слова являють собою складнощі у вимові, тож давайте їх з вами почитаємо разом. Перше слово у нас fürchterlich – боязкий. Що тут у нас відбувається? Тут е, наголос падає на умлаутований «у». Це майже завжди так відбувається за деякими виключеннями, як überall, наприклад, у нас було. Далі, що відбувається з цією «р»? Вона вокалізується. Вокалізований «р» в транскрипції позначається отакою перегорнутою «р» і вимовляється як звичайний «а». Далі у нас йде ich-Laut, тобто ми кажемо fürch, Fürch. Далі це у нас теж вокалізується. Е. Ми читаємо fürchter, як А, fürchterlich, fürchterlich. А, і щодо Ф, хочу сказати щодо цього звуку, він теж вимовляється напруженіше, ніж в українській мові. Тобто ми повинні задіяти наші зуби і казати fürchterlich, fürchterlich. Далі. Anderthalb, півтора. А, тут у нас а, є твердий приступ, але він тут чомусь не позначений. А, і ми вимовляємо це слово anderthalb, також з вокалізованим а, R. І на кінці ми вимовляємо П. Тобто у нас є такий закон оглушення дзвінких приголосних Б, Г, Д. Вони перетворюються на свої ем, оглушені пари. Тобто ми кажемо anderthalb. Наступне irgendein. Також перший звук у нас вимовляється з твердим приступом, тому що це голосний, всі голосні вимовляються з твердим приступом. Ем, і також друга частина ein теж вимовляється з твердим приступом. От тут у нас так позначений. Irgendein, який-небудь. Далі таке слово безжальний erbarmungslos. Erbarmungslos. Тут складність уявляє собою а, оце буквосполучення ен ге, яке вимовляється як назальний н. Ми не кажемо тут г. Ми кажемо erbarmungslos. Тобто, щоб вимовити цей звук, ми повинні притиснути задню частину язика до верхнього, до піднебіння, підняти її. А префікс «е» завжди вокалізується. А далі ця «р» теж вокалізується. І ми читаємо erbarmungslos, erbarmungslos. Далі, само собою зрозуміло, selbstverständlich. А тут ціла купа різних фонетичних моментів, але що тут треба сказати? Що в цьому слові є два наголоси на перше слово і на друге слово. А цей наголос у нас не такий інтенсивний, як перший, тобто ми вимовляємо selbstverständlich. Так? Наголошуємо також другу частину.
Послідовність або черга, синонім слова Schlange. Aneinanderreihung. Дуже довге таке слово. В принципі, цей тред, з якого я зробила це відео, починався з цього слова. Автор писала, що їй складно вимовляти це слово. А що нам треба робити, коли ми бачимо таке велике слово? Нам треба розбити його на ем, частини. Так? Якщо ми подивимось на це слово, an – це завжди префікс, ein – це, це також префікс, ander – це у нас слово інший, да, корінь інший, і Reihung. Reihung від слова Reihe – це у нас також якийсь, якась рядність. Да? Тобто ми скажемо це слово повільно. An einander Reihung. An einander Reihung. Тут оце поєднання двох «р», одна з яких вокалізується, вони обидві вокалізовані, але ні, це, це неправильно. Тут ми повинні читати «р» як е, увулярний, е, задньоязичний. Aneinanderreihung. Так. А далі сірник, das Streichholz. Тут теж у нас два наголоси, Streich і Holz, це у нас складне слово. Отут ми бачимо поєднання приголосних, як в слові Eichhörnchen, яке я розбирала в інстаграмі, може ви бачили. І тут складність полягає у тім, що ми вимовляємо Ich-Laut, а потім ми вимовляємо H-Laut. В Ich-Laut ми задіємо язик, який піднімається до піднебіння і утворюється тертя язика від під... язика об піднебіння. А потім ми повинні швидко казати H-Laut, який не задіє язик. І оце перебудувати артикуляційні органи дуже важко, і нам повинно, нам потрібно потренуватися повільно вимовляти це слово. Давайте потренуємося. Streichholz. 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 Тобто ми повинні, коли ми сказали Streich, все розслабити і якби заново вимовляти нове слово. Streichholz. А, можна уявляти собі таку метафору, мені допомагає, ніби я торкаюсь а, гарячої плити і забираю руку. Streichholz. Streich, торкаємось плити, Holz. І оце мені дуже допомагає перебудуватись.
Так, це були всі слова. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. Якщо хочете, щоб я розібрала якісь інші слова. Дякую за увагу і до побачення!